Розпаковка. В моєму замовленні, як завжди, це Велософія Wellness Pack. По підписці також антиоксидант, була знижка на нього, взяла, проп'ю додатково. Жіночі вітаміни, 60 таблеток, хватає на 2 місяці на таблетку в день. А також дитячі вітаміни та мінерали. Я обов'язково вам рекомендую. Це новиночка спрей дезодорант. Ви знаєте, він мені дуже-дуже сподобався. Такий аромат універсальний, що для чоловіків, що для жінок, і дійсно він дієвий, супер. Взяла я собі суперстійку зеленовську тональну основу, дуже мені сподобалася, вона ніде не відпечатується, не відставляє слідів. Взяла я саме світлий тон, зразу вроді би аж розстроїлася, що такий світлий, але через пару хвилин він так адаптувався під тон шкіри, ви знаєте, просто супер. Слідуюча тональна основа, я взяла сама від себе в шокі, що за скільки років я ні разу її не брала. Це шикарно, це мільйон, просто ставлю. Я взяла, це мене тут порцеляновий, така шикарна дівчатка по акції, беріть, обов'язково не пожалкуєте. Це база під макіяж, її можна самостійно наносити. Сіяти не будете, як юлочка. Аромат такий на літо, він і для молодіжі, на любий вік підійде, такий легесенький аромат, сподобався теж, ну так, нравиться. Гель новиночка для бровок, ну, ще не можу зробити якийсь вивод, чи воно хороше, чи погане, я там пару раз навіть тільки намазюкалася. А це тінюшечки для бровок та повік. Ну, це мені дуже подобається цей продукт, це вже декілька разів я замовляла. Бровки я малюю це помадкою брала. А це вирішила тінюшки, це то не дуже добре так гарно тушується. Вісилочки можна підводити такий матовий відтінок. Ну, пробнички обов'язково. Це діючий каталог до 14 липня буде діяти. Тут багато новиночок, аромати новенькі, а також розпродаж ароматів 50% знижки. Якщо ви зацікавилися якимсь ароматом, у вас є улюблена продукція компанії Oriflame, звертайтеся, з радістю вам допоможу у виборі, допоможу вам зробити замовлення. Перше замовлення, додаткова знижка 15% і плюс кешбек 15%. Пишіть, з радістю поспілкуємося. Всім добра та миру, ваша мадам Косметичка.